У цей будинок у Новгороді-Сіверському влучив російський дрон.
Вон куски пенопласта, это остатки от этой гадости. Вот. Явно клееная. Вот тоже.
Влучання сталося двадцять четвертого серпня приблизно чверть на дванадцяту ночі, каже очевидець події Анатолій Єгоров. Він живе у будинку поруч.
Взрыв, сильный взрыв. Поднимается столб пламени и начал стрелять шифер. Ну, я перепугался, потому что думаю, может быть, в гаражи попали. Оделся, прибежал сюда, только за общагу вышел, смотрю, горит крыша дома.
Гараж чоловіка найближче від будинку, куди влучив безпілотник.
Это, скорее всего, их называют обманками. Это из пенопласта типа летательный аппарат. Я предполагаю, как бывший военный, э, видимо, или какой-то сбой произошел с этим дроном, либо что-то еще, что он просто рухнул. Взорвалось топливо, которое было в баке, и вот начался пожар.
У будинку, куди влучив дрон, згорів дах. Скло у вікнах ціле, паркан вибуховою хвилею не пошкоджений.
Ну, если бы был заряд, тут бы половины гаражей не было. И домов бы соседних не было.
У будинку, куди влучив дрон, жила пенсіонерка, їй шістдесят сім років, розповів Анатолій.
У нее, видно, то ли контузия, то ли что-то было такое. По рассказам соседей, ее успели вывести из дома. Она там в сторонке стояла, а дом горел.
Нормально все. Живая, целая.
Віктор, сусід пенсіонерки, каже, російські безпілотники пролітають над Новгородом Сіверським майже щодня. Вчора гуділи, починаючи з вісімнадцятої вечора.
С вечера гудели. Вот крылья ж видно.
Станом на дванадцяту годину дня офіційної інформації про тип безпілотника, який пошкодив будинок у Новгороді-Сіверському, немає, сказала голова громади Людмила Ткаченко. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.